Наша святкова програма продовжується. І нагодою зробити телевізійний подарунок жіноцтву краю та свого колективу скористався директор Національного природного парку «Синевир» Микола Дербак. На його думку, восьме березня є своєрідним символом, який підіймає нас над буденністю життя, є символом сердечності, доброти, кохання, радості і тепла. Здавна жінки покликані віддавати усю себе, свої найкращі якості рідним та близьким людям, покликані прикрашати навколишній світ і наповнювати його особливим світлом, теплом і любов'ю. Тож нині Микола Юрійович від усієї душі зичить прекрасній половині людства здійснення усіх життєвих планів, надій і сподівань, успіхів у роботі, навчанні, весняної радості, сонячного настрою, творчих злетів та невичерпної енергії, щоб у домі панували спокій та добробут, а серця були зігріті любов'ю та повагою рідних і близьких. Нехай доля приверне до вас усі земні блага, мир і злагоду, радість і щастя, достаток і здоров'я, а чоловіки цінують вас усі триста шістдесят п'ять днів у році.
Всі вони низько вклоняються вам, кажуть на щастя, на долю і дарують музичний сувенір.
Спалахнули сяйвом роси, засвітив зорю. Запліту тобі я в коси, я любов свою. Скільки літ у парі бути, не питай мене. Доки ми кохаєм квіти, щастя не мине. Ой-ой-ой-ой, карпатські квіти, розмаїстий світ, для кохання жити вам призначив він. Ясне сонце вкрило вас у кольори, і любов вітрила всім даєте ви, опа-цупа. Ой, кохана, цими днями я сватів пришлю, зацілую донестями, бо я так люблю. Твої вуста, твої брова, твого серця спів, і очей ясна розмова, чути все без слів. Ой-ой-ой-ой, карпатські квіти, розмаїстий світ, для кохання жити вам призначив він. Ясне сонце вкрило вас у кольори, і любов вітрила всім даєте ви, опа-цупа.